Посли країн ЄС напередодні погодили те, що потрібно створити додатковий окремий рахунок, на нього будуть перераховувати фактично прибутки від заморожених активів Росії. Власне, гроші планують передавати на відновлення України. Про це повідомили представники Бельгії, що нині головує в Раді Європейського Союзу. Коли Київ зможе отримати перші кошти з цієї нової ініціативи партнерів, поки невідомо.
Невідомо нам з Оленою, можливо, знає Денис Малюська, це міністр юстиції України. Він на прямому зв'язку зі студією. Вітаємо вас, пане міністре.
Добрий день.
От мені здається, що ви можете знати, коли ж ці гроші все ж таки можуть, як то кажуть, запрацювати на благо України і бути на нашому рахунку.
Ну да, на станції метро Шуман, де ви зараз знаходитеся в Брюсселі, це є фактично центр, да, такої європейської дипломатії. Власне, вам мали би прошепотіти, то коли ми отримаємо гроші?
Що шепочуть?
Дивіться, весь день запитую, де гроші, навіть з валізами приїхав, думав одразу забрати, але кажуть, дуже багато влізе, в валізи не влізе. А якщо серйозно, насправді процес дійсно рухається, досить активно, але Євросоюз є Євросоюз, як ланцюг є настільки сильним, наскільки сильною є найслабша його ланка, так це саме стосується Євросоюзу. Поки не буде згоди кожної країни на певну дію, відповідно, Євросоюз рішення не приймає. В даному випадку дійсно є попередня згода, і, скоріш за все, вона буде імплементована про створення окремого рахунку, на який будуть перераховуватися кошти у вигляді доходів, які отримані в результаті операцій чи використання резервів суверенних активів Російської Федерації. Тобто ті кошти, заморожені на Заході, вони приносять прибуток, і цей прибуток буде акумулюватися на окремому рахунку, щоб відділити його від інших коштів Російської Федерації, суверенних коштів. Таким чином, це буде коштам на рахунку буде надано окремий характер, що вони не є російськими, не є суверенними, з тим, щоб потім ці кошти можна було відправити на користь України. Тобто ключова відмінність Євросоюзу від Сполучених Штатів – це те, що в Євросоюзі зараз обговорюється створення інструменту, який би дозволяв доходи від російських коштів відправляти Україні. В Сполучених Штатах більш амбітна ініціатива, там працюють над можливістю конфіскації всіх активів, але там трошки простіше, тому що суми не в порівнянні. В Євросоюзі російських коштів набагато більше. От, власне, сьогодні займаємося технічними дискусіями з тим, як це імплементувати, і переконуємо наших партнерів, щоб вони на це погодилися.
І, власне, чи не найбільше російських грошей зосереджено саме в Брюсселі, ми розуміємо, та, напевно, що Бельгія мала би опиратися тому, щоб віддавати ці гроші. Це питання номер раз, як вони реагують, пане Денисе. Що кажуть, та ми будемо віддавати, чи ні, це суттєво послабить нашу економіку, що теж є правдою.
Є правдою, але ми зустрічалися сьогодні як з представниками Євросоюзу, так і з представниками, з колегами з Бельгії, з урядовцями, з представниками міністерств різних. І, чесно, суб'єктивно я не помітив, і так само запитував своїх колег, вони теж не бачать, що Бельгія якимось чином опирається чи є ключовою перепоною для відбирання цих коштів. Дійсно, для них це буде найважче. В них левова частина сконцентрована усіх резервів Російської Федерації, але ставлення мега дружнє, мега розуміння проблематики, і вони не є найслабшою ланкою цього ланцюга у вигляді Європейського Союзу. Тобто ми дійсно провели з ними зараз комунікаційну роботу, ми дійсно пояснили усі ризики, переваги і чому ці кошти потрібно якомога швидше конфісковувати. Сподіваємося, що вони стануть ще швидшими, тому що, знову ж таки, Бельгія важлива не тільки тому, що там найбільше коштів. Бельгія важлива, тому що в них зараз президентство в Євросоюзі. Вони зараз, по суті, визначатимуть порядок денний чималої кількості заходів і активності Євросоюзу, тому і з цієї точки зору це теж ключовий партнер. Невеличка Бельгія, але там сконцентрована зараз протягом найближчих наступних місяців доля нашого бюджету фінансового сектору. Тому дійсно бельгійські партнери, вони для нас мега важливі.
Ну і важливий же ж момент, все одно ці активи і гроші, вони залишаться так чи інакше або на рахунках бельгійських, або фізично у Бельгії, чи юридично у Бельгії. Мова ж йде про дивіденди і про прибутки, які от генерують ці активи. От саме вони будуть спрямовані, я ж правильно розумію, на ось цей окремий спецрахунок?
А в Євросоюзі саме так. На спецрахунок будуть направлені саме доходи а від операцій з такими активами. Це не всі кошти, але знову ж таки, в принципі, на цьому етапі це нас влаштовує. Справа в тому, що ми плануємо, і це була ідея, яка обговорювалася неодноразово, кошти, суверенні кошти Російської Федерації мають бути витрачені на відновлення України. Якщо ми їх зараз витратимо на зарплати чи поточні бюджетні потреби, що ми потім будемо відбудовувати Україну? Тому для нас об'єктивно зараз, на даний момент, у цей конкретний період часу, цікаво було б отримувати доходи від операцій з такими суверенними активами і частину вже, відповідно, забирати поступово основну суму, а частину все ж таки залишити на відновлення на після війни, тому що відновлювати буде багато чого. Я не впевнений, що в Росії вистачить коштів за кордоном, щоб нам заплатити за все, що вони натворили.
Чи правильно ми розуміємо, що насправді ближчий рік чекати оцих прибутково-дивідендових коштів не варто, ну, тому що вони мають принести ці дивіденди, бо заднім числом ніхто ці дивіденди платити нам не буде. Умовно кажучи, гроші кладуться на умовний, да, ми зараз гіпотетично міркуємо, теоретично, умовний депозит має пройти певний термін для того, щоб ми отримали оцей прибуток.
А ви задали зараз прямо от ключове питання просто в яблучко перемовин. А тому що зараз схоже на те, що є компроміс, що дійсно це будуть прибутки майбутніх періодів. Однак ми просимо, і в нас є певні союзники, з тим, щоб цей механізм можна було поширити на доходи, отримані після повномасштабного вторгнення, тобто і за доходи минулих періодів. Їх теж там багато. Відповідно, це зараз є предмет для юридичних і дипломатичних дискусій. Дипломати не переконані, що це правильний крок, юристи кажуть, що чи немає тут зворотньої дії закону, яка заборонена. Коротше кажучи, у нас є над чим працювати, і це одна з тих деталей перемовин, над якою ми, скажімо так, дуже сфокусовані, в тому числі на зустрічах сьогодні. Якщо це буде доходи на майбутнє, це буде, безумовно, перемога України. Якщо це будуть доходи на майбутнє і доходи з початку повномасштабного вторгнення, це буде мега перемога України, тому що коштів там в вигляді доходів з початку повномасштабного вторгнення назбирали досить багато, ставки, облікові ставки центробанків були великими, і сума коштів велика, тому там є за що боротися насправді.
І це ж ми зараз говоримо про обліковані, арештовані кошти і активи на території Європейського Союзу. А чи залишаються ще не арештовані активи Російської Федерації, які може спіткати така ж прекрасна для нас доля?
Суверенні ні, таких немає, принаймні про них невідомо, але проблема в тому, що насправді ці активи, вони сконцентровані і оформлені абсолютно різним чином. Десь це грошові кошти, десь це облігації. Іноді окремі країни, от ми говоримо там, наприклад, що 180 мільярдів є в Бельгії, але насправді чіткої картинки там по порахунку кожного євро чи долара, що це саме російські кошти, саме суверенні активи, що там немає змішування активів інших суб'єктів Росії чи Заходу, такої впевненості зараз нікого немає. Тому цей, здавалося, простий крок, просто перекинути частину коштів на окремий рахунок, це насправді мега складне завдання з точки зору аудиту цих коштів, тому що це сюрприз навіть для мене, але факт залишається фактом. Зараз навіть ніхто в ЄС чи в країнах G7 точну суму заарештованих суверенних російських коштів назвати не зможе. Є орієнтирні показники, чітких немає, чіткі це коли взяли, перерахували на окремий рахунок і все. Це залізобетон, що зрозуміло, російські, вони підуть на Україну на наші потреби.
Дякуємо, пане Денису, вам за ці роз'яснення. Денис МАЛЮСЬКА, міністр юстиції України, він був на прямому відеозв'язку.